Бажаю доброго здоров'я, мене звати Вісказ, і сьогодні ми продовжуємо грати у Hearts of Iron 4 за Україну в сучасності. І в цьому відео ми, так би мовити, сконцентруємось на військовій частині нашого розвитку, так як наша наступна гілка прокачки – це гілка БПП Порошенка. А в Порошенка, наскільки ми знаємо, дуже багато фокусів на військову частину розвитку. І разом з цим ми можемо підкачати чуть-чуть собі воєнку, щоб, наприклад, забрати Румунію. Бо Румунія мені занадто зайва на мапі, я би хотів, щоб її на мапі не було. <laughs> Ось. А, до речі, поки ми чекаємо виборів, вибори в нас через 2 роки, це занадто мало, мені здається, але поки ми чекаємо виборів, я хочу Молдову або Білорусь. А, це тільки через Придністров'я. Пане Придністров'я стоїть? Наче так. Придністров'я тоді і Білорусь забрати собі. Принаймні спробую. Ось. І, до речі, видірну із ОДКБ і те, і те, і послаблю свого головного супротивника. А, до речі, як варіант ще можна зробити ось так. Скільки в тебе грошей? Нормально в тебе грошей. Тоді ми можемо зробити ось так і, наприклад, завод. Курва. Тоді ось так. Мені здається, я знаю, через що це треба покращити відносини. Або через те, що це маріонетка Росії. До речі, як варіант. А ну, тепер є? Да, є. Все. Прикольно. Так, добре, тоді ми ще інвестуємо. Тоді ми ще трошки інвестуємо, наприклад, в офіс. А, що так? Та що так? Тільки що ж було все нормально, наче. Нормально, общались. Добре, тоді спробуємо сюди. О, є. А, да, є. Все. Сюди, сюди. Добре, що до нас приносить? Казну. Во. Тепер у нас реінвестиція ввімкнена. І що в нас тут по будівництву? Будується. Ага, так, добре. Самоходна арта. Не знаю, правда, на що вона мені, але хай буде. Просто хай буде. Через 3 дні, до речі, буде ще й система управління вогнем. Що там за гряде війна? Я просто не помітив. Ой, треба. Курва. Ось так, ось так. Все, тепер 11. У мене прям дуже-дуже-дуже мало, до речі, іде. А можна перестати покращувати? Перестати покращувати, будь ласка. І зробити ось так. Не хочуть вони приймати від мене інвестиції. Даю КБшку на Румунію. 205 днів. Це буде... Це займе 205 днів. Скоро, до речі, вибори. Тим часом у нас 27 всього впливу. Всього лиш. А чи у нас політики так мало? Що в нас так жере політку? Не знаю, що у нас вже так жере політку, але я думаю, поки не будемо брати БПП, трошки почекаємо, хочу спробувати все ж таки забрати Придністров'я і Білорусь без війни. Якщо мені це не вдасться, то нічого страшного, в принципі. А якщо вдасться, то це буде дуже-дуже гарно навіть. Ось. Бо знову ж таки, воювати, оце потім, блін, це не дуже кайф буде, тим паче, що вражки буде ось тут плацдарм для наступу. А мене тоді буде ось тут плацдарм для наступу великий. І плюс в Білорусі по промці, в принципі, пойдеть, нам би не завадило. О, у нас оправдався захват і фігні. Ура! <clears throat> Так, зараз ви підійдіть, будь ласка, сюди. Постійте тут. Так, зараз вам намалюємо план кудись приблизно сюди. Вам план кудись приблизно ось такий, а вам ось такий. Та чекаємо, поки в них буде баф. Так, об'являємо війну. Що ми робимо? Тут ми робимо ось так. Тимчасові мости. Заходимо сюди. Так, мабуть, ти сюди заходь. А, ти не можеш. Тебе тримають. Добре, поки ви виконуєте план наступу. Давайте, давайте, я вас вірю. Нащо я так рано прожав тимчасові мости? Занадто рано я прожав тимчасові мости. А тим часом тут взагалі пісня відбувається. О, пробилися. Давайте йдіть далі потрошку. Давай. Хорош. Тепер ви наступайте сюди. Тепер сюди. А з тебе один сюди. Ну, тут що в нас? Тут у нас все на мазі, скільки я бачу. Ну, заходьте, ви сюди, ви в Будапешт. Відомстимо їм за меморандум. <laughs> Блін. І, правда, вони не винні в меморандумі, бо вони просто тут зустрічалися, ці всі гніди, що його підписали. Але то таке, то таке. Так, що в нас? В нас техніка до заправки, бах, у нас A to A і розширення лабораторій. Опа, нормально взагалі. Давайте. Ти давай сюди, ти давай сюди, а ти давай, мабуть, обрізай їх ось так. Угу, поняв. Так. Все, Румунія капнула. Забираємо прям всі території, дай біс із ним. Так, ну що, Румунія захоплена. Це просто прекрасно. Що в нас по впливу? 37, 37. Гасимо вплив Росії. Тотально, причому гасимо. І беремо фокус. Сподіваюсь, Придністров'я буде не проти приєднатися до України. Бо якщо так, то ми її не захопимо, бо в неї є покровитель в вигляді Росії. Занадто ще рано воювати з цією недокраїною. Я ще трошки почекаю. Іга в мене плюс 5 лярдів майже. О, <laughs> ля, прикольно, прикольно, прикольно. Але ми почервоніли. Добре, тепер кидаємо вплив на цю країну. На цю країну поки що не кидаємо вплив. Хоча ні, кидаємо вплив на цю країну. Що в нас тепер? Все тепер нормально. І вплив іде, і туди-сюди. Воще кайф. До речі, сюди можна кинути ось так. У нас люди є, яких ми... А чого їх не можна розформувати? Цих можу, цих не можу.
Да, таке собі, конечно. Кого я там ще можу, до речі? Білорусь, Венгрію, Молдову. Венгрія. Угорщина, тобто Угорщина. Гніда ти пархата. Я їх не можу і не переробити, не видалить. А чого так? Беремо, коротше, будівну техніку. У нас ще військові заводи є, і ми їх ще кидаємо сюди. Вже 4000 днів, вже на 12. Правда, мені не подобається, що Україна стала червоною. Це прям не кайф, не кайф. Але ми візьмемо БПП і все буде в нас пучком, сподіваюсь. Через рік, до речі, через рік буде БПП. Що в нас по впливу сюди? Що в нас по впливу? Потроху вплив росте, росте. І потроху ми ростемо. Ширь. Хе-хе, мені це подобається. Видаємо борг. А якщо ми змінимо уряд, від нас не відпадуть наші ось ці всі, наші, так мовити, суб'єкти. До речі, мені можна не куплять, по ідеї. Ні, мені треба куплять. Мені треба куплять. У мене ж є нафта. Що ви так? Ех, мало людських ресурсів? Ніфіга собі. Ви що, упоролись? 1000 днів. Ну що я роблю? Я роблю ось так. Мабуть, ось так я роблю. Понабирав заводів, але швидше вони від того <laughs> будуватись не стали чомусь. Навіть якась діч. Я просто понабирав заводи, які йдуть на налоги, на податки. Тому я віддам частину заводів, мабуть, і просто знижу податки. О, нормально, нормально. Це навіть дешевше вийшло. Це реально вийшло дешевше. Там Турція з Ліваном воює, ніхіра собі. Нормально так. Оу. Це типу два Алжира? Ні, це один Алжир. А що? Ладно, пофіг. Блін. СДГ, СДГ, Г, СДК. Союз демократичних країн. Що в нас по впливу? 16. Ще трошки. Ще стільки ж і чуть-чуть. А тут ще до хіра, я поняв. До речі, треба покращити відносини. А тут у нас відносини і так ахіренні. Ой, вже не ахіренні чомусь. Але були ахіренні. Угорщину не знаю, чи треба до нас, так би мовити, приєднувати. Хоча це було б непогано. Ми би, так би мовити, прибрали цей апендікс, який залишився. До речі, щось НАТО трошки посипалось. Тут Польща і Чехія залишились в НАТО, і Данія, і Великобританія, і Норвегія, і Португалія. Все інше. А, ну ще ось Іорданія і Ірак в НАТО. Ірак і Іорданія. Йорданія. Таке собі, конечно. Ніколи не думав, що... Да, хай капець, конечно. Так, що ми тут можемо зробити? Ми тут можемо зробити організатор-експерт і організація превише всього. А, ще яркий полководець. Яркий полководець, організація. А, і все, в принципі. В принципі, все. Але тут не Орбан. Це дуже добре. Якийсь Гуяка. А, Гуялахом. Ну, поки нам фокуси дають, ми розширяємось по чуть-чуть. Не думаю, що ми встигнемо до виборів забрати собі Білорусь та Молдову, але спробую, як зможу. До речі, закину сюди, мабуть, ось так.
У мене вже 123 мільярди. Ну, блін, все одно дуже-дуже мало. Окупаємість, окупність. Коротше, дуже мало дивідендів приходить. Там щось 140 мільйонів тільки. Але що таке? Ой, блін, вибори. Зараз будуть вибори. Я їх, скоріше за все, програю. Бо СПУ в мене майже на нулі. Ну, якщо я їх програю, то не получити мені ніякої там Білорусі. Вкладався я в неї марно. Не, ну окей. Ну, перемовини. Дайте мені перемовини, будь ласка. А, все, Морозов переізбран. Це ідеально. Тоді ще й Венгрію заберемо. Чому ні? У нас є ще 4 роки. Так, я тут під шумок Словакію забрав собі. Так, чисто під шумок. Це, коротше, серія. Ну, вона була для того, щоб зробити армію сильною і повоювати. Але так вийшло, що я спочатку воюю, а потім буду робити армію сильною для того, щоб воювати вже з Рашкою. Блін, прикольні в мене все ж таки пріоритети. Оп-оп, Білорусь сюди. Чекаємо, скільки там днів? А, то чуть-чуть, ще 25 днів. І Білорусь сюди, сюди. А, до речі, робимо ось так. І Молдову. Ні, не Молдову. Молдову нам нахер не треба, Молдову ми і так можемо забрати собі. Робимо ось так. А на Молдову ми робимо ось так. Чи все ж таки безкровним шляхом піти? Піду безкровним шляхом. Сюди. Цих я теж також не зможу. Цих я зможу. Розпускаю нахер. А цих я не можу розпустити чомусь. Ну що це за дрянь, курва? Не, кайф. У нас є ще два заводи, які ми пускаємо знов таки сюди. І тепер ще 1000 днів чекаємо. Вже 984, 3, 1. Коротше, трошки чекаємо і в нас буде поповнено <laughs> запаси БТРів. І, до речі, треба закупити цю всю дрянь. Нормально у нас розростається потрошку Україна. Мені таке подобається, подобається. До речі, можу отримати вихід до моря. Чи він нам нахер не треба? Ось я не знаю. Я думаю, що поки що не треба нам. Ситуація хер в говні, дорогі друзі. Вирішив я, ось сьогодні у мене вихідний, вирішив я дозаписати це відео. Я ж його записую не одним куском, а декілька днів, тому що в мене нема стільки вільного часу, я починаю плаватися, якщо по 6 годин граю в хойку. Заходжу, значить, загружаю сейф, а там ось таке. Розумію, що мені піздець. Загружаю сейф, який був перед тим, як я почав записувати це відео, і мені прийшлось в дуже зжатих термінах через консольні команди по-швидкому вертати все до того стану, на якому я зупинив запис відео. Ну, тобто, посеред відео ось я зупинив запис. Це було декілька днів назад, бо мені треба було йти лягати спати, йти на роботу. Сьогодні у мене вихідний і така херня. Я зрозумів, що я не вивезу просто 4 години знову це все перегравати, навіть 5, бо попередній запис 5 годин в мене йшов. Я повернув все взад, як було, і тепер, думаю, будемо продовжувати далі, але таймлайн пішов по пизді, тому що там був 15 рік, а тут 12. Тобто 3 роки я скіпнув, можна сказати, через те, що така херня. Думаю, ви в мене тапками і лайном кидати не будете, бо це не моя, знову ж таки, проблема. Я щиро вибачаюсь, але гра вирішила дати йобу. Тому, будь ласка, не кидайте в мене тапками. Да, до речі, економіка в нас в очке. Це в нас в очке, яке було на початку того запису. У нас не побудовано це все. У нас, ну, коротше, тут просто, тут нереальне. Не описати словами, яке це очко, але, блін, ну окей, що сказати. До речі, одна людина в коментарях підмітила, що президент Молдови схожий на Ф'юрі, і реально він схожий на Ф'юрі, на цього боксера Ф'юрі. О, типу, ви подивіться. Ось фотографія справжнього Ф'юрі. Опача. Ще один фокус зі зникненням, але на цей раз фокус зі зникненням Молдови. До речі, трошки переробив армію. Тепер в мене є армія гвинтокрильчиків. Боже, я туди-сюди робить на гвинтокрильчиків. І армія ССОшечки. Чисто ССОшечка, там накидав 2 чи 3 бата артилерії і звичайне підкріплення з постачання ТДТП, чи як воно там називається. Коротше, ці допомагаючі батальйончики також накинув. Чи роти, чи батальйончики. Насрать. Ось, фокус зі зникненням Молдови буде через 30 днів. І ще трошки, і ми заберемо собі Венгрію, Угорщину, це Угорщина. Ще 7%, всього 7%. І потім будемо брати БПП, але не знаю, чи в цій серії, чи в наступній будемо брати БПП. Це я вже подивлюсь після того, як ми візьмемо собі Угорщину. Ось така поки серія виходить. У нас такий невеличкий фокус зі зникненням стався. Ось, неочікувано навіть для мене, тому що я не думав брати ці фокуси, але я побачив в них потенціал, і мені стало цікаво, по-перше, через те, що ми будемо мати краще промку, краще ВВП, кращу армійку, ТДТП і розширення територій. А найголовніше, це ми видірнули дві країни з сфери впливу Рашки. Це Білорусь, це Придністров'я і це зараз ще Угорщина, хоч вона і в НАТО, але, чесно кажучи, давайте не будемо лукавити, що Сербія, що Угорщина трошки проросійські, принаймні в реальному житті. Ось, я свій мікрофоном по обличчю дав. Вибачте, якщо хтось, якщо ви Якщо ви це почули. Опа. Все. Молдови більше не існує. Опа! Пройшло всього пару днів, буквально, хвилини дві, мабуть, пройшло, і ми захоплюємо Угорщину. Ой-ой-ой-ой-ой, вибачте, будь ласка. Це я занадто голосно хлопнув походу, і ми захоплюємо Угорщину. Ну, не захоплюємо, а приєднуємо, тому що ми ж такі добрі, ми хочемо, щоб весь світ засяяв під владою безкрайньої України. Від Сяну до Долу, як то кажуть. Від Сяну до Долу, що? Від Сяну до Дону. Від Карпат до гір Кавказа, коротше. А тепер я хотів подивитися, чи можу я так чисто випадково зробити такий чисто випадковий фінт вухами і зробити повстання на Кубані, наприклад. О, до речі, то мені треба. І зробити повстання, наприклад, на Кубані там, або в Чечні. До речі, там ж наче були фокуси такі. Почекайте, почекайте, почекайте. А, да, ці фокуси були, вони в гілці українських націоналістів. Ось. Нам до них, як до Києва рать. А я живу в Києві. Хто зрозумів, то зрозумів. Ой, божечки, ви подивіться на тепер, як це гарно виглядає. Як це тепер гарно виглядає. Це просто не описати словами. Не описати словами. Взагалі ні. Беремо, я сказав, будівну техніку. І тепер чекаємо зовсім чуть-чуть один рік. І забираємо собі солідарність, яка в нас і так непогано набрала популярності. І все, в принципі. Тепер в нас не буде Союз демократичних країн, нарешті, і буде просто Україна. Велика, дуже гарна, дуже квітуча Україна. Коротше, трошки тут сиджу, чекаю, поки в мене побудується всяка різна шняга. А тим часом в мене оправдалася ціль війни проти Сербії. По-перше, це стратегічний мув, щоб Сербія перестала воювати з Рашкою, щоб потім при захопленні Рашки в мене не було херні, що мені не дадуть щось забрати через те, що Рашка воює з Сербією давно, і по ці очки на перемовинах будуть в Сербії. А по-друге, це мені дає нафту, яка тут є, і можливість забрати ось ці фокуси. Не можуть. А чого? Я ж в стані війни. А, я ще не в стані війни. Ось тепер я в стані війни. Тепер я забираю ось ці фокуси. І поки стою, просто нічого не роблю, стою в АФК і забираю ці фокуси. 99% вкладу у війну, а поки я просто стою і забираю, ну, 99 вражки, я поки стою і все. Фіга собі тут музичка грає. Нормальний прям такий ракешник. У нас ще й вибори в цей час почалися. Ну, я сподіваюсь, тут вже заберемо батьківщину. <coughs> Бо так треба. Ой, ні, щось я тупанув. Не батьківщину, а БПП. Блок Петра Порошенка нам треба забрати. В принципі, хер на ту, як її називають, гілку. Потім заберемо. Зараз забираємо Сербію по-швиденькому. Ось так, знаєте, Без якоїсь зайвої метушні. Тільки в нас 44% в нас. Внести зміни. Де в нас? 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 О, БПП, солідарність. Все? Да, все. Але треба буде зараз змінити флаг. О, так, ну ми не можемо забрати там, де нафта, тому заберемо поки в сенсі. Забираємо. Все, більше ми нічого не можемо забрати. Все, виходьте звідти. <clears throat> Так, що ми маємо наразі? Маємо Порошенка, маємо міняти флаг. Де це можна? Де ми можемо кинути на претендентство в НАТО? Ніфіга собі, але нам це нахер не треба. Зараз в нас ми офіційно закріпимо те, що в нас БПП. І після цього ми маємо цілком ймовірно міняти свій флаг і міняти назву. Бо якщо ми будемо далі Союз демократичних країн, це буде прям, ну, очелово, чесно кажучи. Коли там закінчиться це формування влади? Через 16 днів. А що в нас флаг і назва країни не зміниться? А за націоналістів? Блін, ну це так не цікаво, чесно кажучи. Якщо в нас не зміниться назва країни, або хоча б флаг, що це за бордова херня? Треш. Ну, ладно, що робити. А на цьому будемо завершувати. Дякую всім за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, можете підписатись на мій телеграм-канал по посиланню в описі, якщо вам цікаво. До зустрічі через тиждень. Щасти вам!